І так, слава Господу, дорогі друзі, брати та сестри, ділюся зразу Словом Божим, яке наставляє нас, яке нам дає все необхідне для життя та побожності, для того, щоб правильно проживши це життя, ми дійшли до того вічного життя, яке Господь вже запланував для кожного з нас. І так, ми переходимо до притчі, третій розділ, і почнемо читати з 11 вірша. З 11 вірша написано: «Наказанням Господнім, або покаранням Господнім, сину мій, не зволікай, або не відвертайся від них». Я стараюся з російської перекласти на українську мову, тому що український переклад якось мені попався. Не нехтуй цими покараннями, адже Господь, коли карає людину, тоді Він карає не для того, щоб тобі було боляче, боляче, що неповадно там і так далі. Навпаки, коли його покарання здійсняються в наше життя, то він звертається до нас так, як батько звертається до своєї дитини. Тобто карає не для того, щоб показати свою могутність, свою міцність перед нами, а для того, щоб навчити кожного з нас. Отже, читаю, що сину мій, покаранням не нехтуй і не слабни, не опускай руки, коли він тебе карає Господь. Або караючи він тебе, починає навчати. Я думаю, що зразу зрозуміло, якщо щось тільки неправильно зробив, і тут бачиш, і совість тебе заїла, як то говориться, і хочеться зразу привести це все в порядок, це говорить про те, що Господь працює над тобою, над твоєю душою, скажімо, над твоїми рішеннями. Адже Господь є дух, яким чином Він скаже тобі, що, сину, це от неправильно, це отак треба правильно робити. І для цього Господь і послав нам Слово Боже, яке каже, читайте його, читайте його щодня, читайте його щодня для того, щоб знати все, що хоче від тебе Господь. І тут Господь каже, коли Він тебе навчає, значить Він буде, скажімо, не дуже, не дуже солодко, але в кінці прийде мудрість. Мудрість, тому що коли ми, як діти молоді, дуже багато такі запальні, готові зробити те чи інше, з цим згідні, з цим не згідні, але коли приходить трошки часу, коли ми прислуховуємося все ж таки не до світу цього, а до Бога, який говорить до нас через Слово Боже, тоді ми здобуваємо, приобретаємо, здобуваємо мудрість, мудрість від Бога і зовсім по-іншому дивимося на різноманітні речі.
І 12 вірш написано: тому, бо кого Господь любить, того повчає і карає кожного сина, якого приймає. О, мене це дуже, дуже тішить, що навіть коли і боляче щось проходить у нашому житті, і ми часто починаємо не розуміти, Боже, за що? Боже, чому? Я думаю, що Господь, коли Він береться, скажімо, за покарання, береться за направлення, бо покарання, щоб ми зрозуміли, це свого роду як коригування, щоб ми більше не йшли з тою дорогою, або щоб ми більше не дружили з тою людиною, щоб ми знову не ставали на ті самі граблі, що зробили раніше. Ось таким чином Господь коригує, і зауважте, кого коригує? Кого любить. Кого любить, кого любить, того коригує, того і карає, якщо можна так виразити, якщо не подобається слово карає, то коригує буде дуже, дуже правильно. Для того, щоб все ж таки син мав наставлення батька. Тому що якщо тебе ніхто не коригує, якщо ти робиш гріх, йдеш направо, наліво, і нічого з тобою не відбувається, мені шкода тебе, тому що я своїх дітей мав право виховувати, а от чужих дітей не мав права виховувати. Подібно і Господь має право на своїх дітей проявляти виховання. А якщо є чужі діти, можливо, ви кожен зараз задасте запитання, звідки ж діти? Ми ж всі Господні діти. Ні, ні, я вам хочу зразу сказати, як Біблія говорить, що той, хто прийняв Ісуса Христа у своє серце як власного Спасителя, якому він повірив, що Бог забрав мої гріхи на Голгофський хрест і простив мене, і дав вічне життя, от ти є дитина Божа. Якщо ти в це не віриш, то, звичайно, ти ще не прийняв Ісуса Христа, бо прийнявши, ти іменно так будеш говорити, що Господь мій Спаситель, Бог мій Отець, Він простив мене, Він послав Сина Ісуса Христа на цю землю для того, щоб Він мене відкупив від гріхів. От таким чином ти будеш син. А якщо син, то знай, що батько має право на тебе як на сина і буде тебе коригувати. Колись книжники та фарисеї сказали Ісусу, що ми діти Авраама, а на що Ісус відповів їм: ні-ні, якщо б ви були б діти Авраама, тобто нащадки Авраама, то ви би прийняли би мене і говорили би те, тобто і прийняли би ці всі слова, що я вам говорю. Но так як ви не приймаєте моїх слів і хочете мене вбити, тобто не хочете цілком приймати, то ви є діти дьявола. Як не дивно, але це факт, тому що по чому можна оприділити, хто чий син? Якщо син Божий, ви вже, до речі, почули, що той, хто прийме Ісуса Христа у своє серце. А якщо син від дьявола, то по чому можна оприділити? Дьявол, Бо Христос їм, до речі, так і об'яснив, що ви хочете робити волю Отця вашого, а воля дьявола – це вкрасти, вбити і погубити. До речі, і по цьому можна оприділити, хто є хто. А той, хто народжений від Бога, він втікає від гріха, він не хоче поступати так, як весь цей світ поступає. Він навпаки буде наповнятися все більше і більше Словом Божим для того, щоб угодити Богові так, як батькові. Тоді взаємовідносини будуть у сина, у кожної людини, як з батьком, тобто з Богом. Такі відносини. І адже тут далі так і написано, що якщо Господь буде наставляти тебе, якщо ти будеш його сином, то зауважте, що відбудеться. У 13 вірші написано: «Блаженна та людина, яка осягнула мудрість, і смертний, який пізнав розуміння». Ну, на російській мові звучить: блажен чоловік, який снискал мудрость, і чоловік, який приобрел разум. Я думаю, що розум і мудрість, яка приходить від Бога, тоді ось ця мудрість або розум – це є велика цінність. Тому що світ також пропонує бути розумним, але розумним в очах своїх. Світ також пропонує мудрість свою, але вона зовсім цілком не подібна навіть до Божої мудрості. І через те все, що в світі є, воно все, що ти можеш побачити, до чого можеш доторкнутися, що можеш попробувати на смак, оце каже, оце саме класно, оце саме там дороге там, чи круте там, і так далі. Так світ говорить. А що говорить Господь по цьому поводу? 14 вірш. Адже краще її, тобто мудрість або розуміння, її набути, ніж золоті чи срібні скарби. Тобто мудрість від Бога набагато цінніша від скарбів золотих або скарбів срібла. Далі продовжує в 15 вірші. Вона дорожча за коштовні камення, не встоїть проти неї ніщо погане. Вона є добре відомою всім, хто наближається до неї. Усі цінності не варті її. Тобто все те, що ми бачимо у цьому світі, не вартує тої мудрості, яку Бог пропонує кожному сину і кожній дочці. Пам'ятаєте, що потрібно зробити для того, щоб стати сином та стати дочкою Божою? Треба прийняти Ісуса Христа у своє серце, щоб Господь вже почав навчати тебе і мене ще на цій землі, щоб у вічність прийти мудрими людьми. Та й і тут на цій землі поступати мудро, обачно, бачити наперед, розуміти речі, не вершки його, а корінь речей, щоби знати, з ким вестися, або, скажімо, з ким дружити, як поступати у цьому світу. І в цьому Господь каже, мудрість пропонується для кожнісінької людини, яка являється сином і дочкою. І далі ще прочитаю буквально декілька віршів. Дороги її добрі дороги, і всі стежки її мирні. Я думаю, що мудру людину буде видно і здалека, якщо вона мирна, якщо вона тиха, якщо вона ввічлива. Це можна сказати, це дійсно людина має мудрість Божу. Мудрість Божу не від цього світу, тому що мудрість Божу, якщо ви вже зауважили, Господь дає своїм дітям. А цей світ має свою мудрість, і той, хто користується мудрістю цього світу, зрозуміло, чиї вони діти. І далі 18-й вірш говорить, вона, тобто мудрість Божа або премудрість від Бога, вона є дерево життя для всіх, хто її тримається. Вона надійна опора для тих, хто покладається на неї, наче на Господа. Алілуя! Я думаю, що дуже багато ви сьогодні можете почерпнути, що саму правильну мудрість можна знайти тільки в Бога, тому що тільки Божа мудрість являється необхідною як на цій землі або для цього земного життя, так і для майбутнього. Також, отже, зробіть висновок для себе, щоб все ж таки стати сином і дочкою. Якщо ви цього не робили у своєму житті, то постарайтеся сьогодні сказати: Господи, я приймаю Тебе у своє серце як власного Господа і Спасителя. Я вірю, що на Голгофському хресті Ти забрав всі мої гріхи, всі мої прокляття. Ти навіть і вмер за мене для того, щоб я жив для Тебе на цій землі, прославляючи Тебе. Господи, благослови кожного, хто підтримує ці слова, хто повторяє їх за собою своїми устами, щоб, Господи, увійди і в їхнє життя, і в їхні серця, і наповни, Господи, їхнє життя Твоїм життям. І це буде ясно видно від того моменту, що відбудеться, якщо ви приймете Ісуса Христа у своє серце. Будьте благословені. Амінь, амінь.